Уже вдруге в стінах Національного університету кораблебудування імені адмірала Макарова проходить всеукраїнська наукова конференція «Україна на шляху в Європу. Вища освіта та євроінтеграція», яка зібрала вчених зі всієї України поділитись своїми здобутками. шостого грудня дві тисячі чотирнадцятого року Навчально-науковий центр європейської інтеграції НУК за підтримки Національного університету кораблебудування імені адмірала Макарова, Миколаївського виконавчого комітету міської ради та студентського парламенту НУК провели другу всеукраїнську наукову конференцію «Україна на шляху в Європу. Вища освіта та євроінтеграція». Варто відмітити, що на конференції були присутні не тільки студенти та професорсько-викладацький склад НУК, але й гості з Херсонської, Одеської, Дніпропетровської області та з інших куточків України. Також співорганізаторами конференції та її учасниками виступили народні депутати України, а саме Тарас Дмитрович Кремінь та Борис Юрійович Козир. До складу президії конференції входили ректор НУК Сергій Сергійович Рижков, виконуючий обов'язки директора Департаменту освіти, науки і молоді Миколаївської області Каськова Ганна Леонідівна,
Конференція цього року має, має більше коло проблем, які виносяться на обговорення. Да, мені сподобалося, що більша участь викладачів. Причому вони не просто приходять давати якісь поради, а вони є партнерами, співучасниками цього цікавого процесу, як підготовка спеціалістів з метою подальшого, подальшої євроінтеграції.
начальник відділу міжнародного співробітництва та зовнішньоекономічної діяльності міської ради Шевченко Євгеній Валерійович. Скажите, актуально ли проведение таких конференций на данный момент в Николаеве?
Я считаю, э, что не только актуально, э, такую конференцию нужно проводить э, не только в городе, мне кажется, но и в области, потому что на сегодняшний день такая конференция, она подстегивает не только молодежь, а подстегивает на самом деле различные группы людей, в том числе, допустим, тех же инвесторов.
Начальник навчально-наукового центру європейської інтеграції НУК Ростислав Сергійович Рижков, проректор з науково-педагогічної, адміністративної роботи та розвитку НУК Едуард Борисович Хачатуров. Конференція традиційно розпочалась з гімну України та Європейського Союзу, який вперше пролунав в стінах нашого університету. Ректор НУК Сергій Сергійович Рижков привітав усіх учасників конференції, зауваживши, що йому дуже приємно, що в цьому році головним організатором конференції виступає науково-навчальний центр європейської інтеграції, а також Студентська республіка НУК, яка за останні п'ять років створила справжнє європейське студентське самоврядування в університеті. Пленарна частина розпочалась з виступу Сергія Сергійовича Рижкова зі своєю доповіддю «Роль Національного університету кораблебудування імені адмірала Макарова в розвитку України як морської європейської держави».
Зауваживши, що Україна остаточно вибрала шлях європейського розвитку та інтеграції, а також у нашій державі є усі умови для розвитку морської галузі та суднобудування. Безпосередньо в Національному університеті кораблебудування є науковий та освітній потенціал, а також унікальна база, яка забезпечує підготовку висококваліфікованих фахівців. Начальник навчально-наукового центру європейської євроінтеграції НУК, а також член національної команди експертів з реформування вищої освіти України в рамках Болонського процесу Ростислав Сергійович Рижков виступив зі своєю доповіддю «Основні засади реформування вищої освіти в рамках Болонського процесу», розповівши про основні реформи, передбачені Болонським процесом. Після чого Шевченко Олег Алікович, чемпіон Європи з кікбоксингу, доповідаючи свою тему, наголосив, що Національний університет кораблебудування славиться не тільки інноваційними розробками, але й спортивними досягненнями на міжнародному рівні. В конференції взяв участь народний депутат України, доцент Інституту післядипломної освіти НУК Борис Юрійович Козир, який у час проведення конференції був на засіданні Верховної Ради. Тому директор Інституту післядипломної освіти НУК Фатєєв Микола Володимирович виступив з доповіддю Бориса Юрійовича «Розвиток портової системи України». На конференції було охоплено усі актуальні питання нашої держави, такі як освіта, інноваційні технології, студентське самоврядування, екологія, сучасні ай ті-технології, законодавство України, спорт, економіка, суднобудування, які обговорювались на секціях, де усі бажаючі могли виступити зі своїми доповідями. Вітаємо усіх учасників конференції, яка внесла свій вклад у будівництво європейського майбутнього.